Алло?
Алло, добрий вечір.
Чудово вас чую.
Пан конструктор.
Добрий день. Вибачайте, трошки форс-мажор.
Ні, ну буває, то ж не без того, да, ж розуміємо. Да, чудовий дрончик. Хочу зауважити, що закрила збір, скажімо, основну суму, внесла пані госпожі Марі, за що їй дуже-дуже вдячні. Всім-всім-всім вдячні, хто долучається. Ну, але тут закрили <coughs> повністю збір, і дрончик ще встигає за всіма іншими дронами поїхати до наших захисників. Так, я правильно розумію, пан конструктор?
Так.
Встигає?
Це якраз з тої от партії, що я ото пакував, якраз я його спеціально відклав, бо ви ж сказали, що ось швидко, скоро-скоро.
Да. І на прохання пані госпожі Марі дрон буде називатись. Відверто, я був трошки проти цієї назви. Ну, але настояли, нічого не зроблю. Скажімо, основний донат від неї, то відповідно назва називається Dmytro Ukraine.
Добре. От, пане Дмитро, не сперечайтеся.
Да. Не сперечаюсь.
По-перше, сперечатися не можна.
З жінками краще не сперечатись, так.
От. А по-друге, це до вас повага. От, за вашу роботу.
Ні, дуже приємно, що будемо не тільки тут чат-рулетці і вітаміни роздавати, ще і полетить і занесе справжніх вітамінів нашим братам меншим, <laughs> скажімо так, що вже наїлись, гіпервітаміноз отримали. Ну, дуже гарний дрончик.
Так, дуже гарний дрончик.
Чудово видно, да. Все прекрасно.
От, так що така красотулька поїде, буде, то я вже забрав усе, що треба було. Тож продовжуємо пакуватися, і там десь до вихідних або максимум на вихідних воно все поїде.
Прекрасно, прекрасно. Да, друзі, а хто хоче подивитися, як пан конструктор запаковує дрони, заходьте на YouTube канал, є розміщення посилання, плюс є ще в телеграмчику. І там ще от від наших захисників пан конструктор мені передав відео, як працюють наші дрони. Там відео просто блокбастер. Не відірватися.
Не кажіть. Так що працюємо далі. Дякую всім, дякую всій спільноті, всім, хто долучається, от, всім, хто донатить, всім, хто допомагає.
Дякую, дякую вам, пан конструктор, за чудову роботу. Чатик передає вам вітанечко.
Дякую, дякую, дякую. Чатику теж вітання.
Будемо на зв'язочку.
На зв'язку.
Добре, все, гарного вечора.
Вечора вам, да. Всього доброго.
Да, до побачення.
Друзі, традиційно хочу подякувати всім, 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 всім за допомогу. Дякую. Супер, неймовірно. Ще одна FPV-пташечка, а значить, ще трошечки, трошечки ближче ми до перемоги. Тому дякую всім, дякую за допомогу. Ви неймовірні.